Харківщина. Бажаю здоров'я, <clears throat> дорогі виноградарі, садоводи і огородники. <laughs> Поки дощ іде на <clears throat> винограднику, будемо займатися домашніми проблемами. Бабушка Оля захотіла завести часник. <clears throat> Любаша, ага. Полазила там по інтернету, а він там такий дорогучий, з зубками, там все, 20 или 30 зубків продають. Ну, в общем, полазив я в інтернеті, знайшов я такий же ж повітряний відводки, повітряні зерна, семена повітряні. Ага. Ну, вони, я ніколи не думав, що вони такі здорові. Ага. Ну, була в неї отака от сіялочка, вона там то морковку сіяла, то різне так своє. Этот. Я колись робив їй <clears throat> бутилка там на крахмале сіять морковку, вона там таке зернятко маленьке. Ага. Ну, оце попробував це, а воно не підходить. Дуже здорове. Этот. Ну, вирішив я її усовершенствувати. Значить, купив отакий от стаканчик, вирізав дно тут. Якраз по цій кришці. По цій кришці. От. Тут отвір, куди воно випадає, теж не дуже замалий, я його розсверлю от, сверлом. Сверлом трошки більше зроблю. Тоже висверлю отут от отвір от этот. Сейчас висверлю. Виріжу вот это вот все. За допомогою пістолета посажу все это на клей. От. Посажу на клей. Ага. І от воно буде в мене отаким от, не в мене, в бабушки Олі. <laughs> Це її парафія. Ага. І воно буде отак. О. Уже тут сюди можна хоч пів кілограма насипав. От. І йди собі труси. Це для тих, у кого спини болять і присісти не можна. Ага. Ну, не знаю, як воно буде трусити. Ага, ну, буде легше. Щоб воно не висипалося, от взяв <laughs> просту кришку. Проста кришка. І вона так хорошо сюди підходить, хлопці. Ось. Ось. О. Кришкою закрив, все. Як вроді воно тут і була приспособлена до этого. Тут повітря буде туди трошки заходити, щоб не создавалося там это. Ну, в общем, отакі то справи. Не знаю, що з цього вийде. От, отут тут отвори різні є ось на цій кришці. Тут і мілкі, такі, такі, такі. Ага, для різних. Ну, отут теж воно не проходить, не випадає, не випадає, а збирається. За допомогою пістолета взяв, одрізав трохи його. О, Вот это вот. Ну, а сейчас повысверлю вот это все. Все это зроблю, приклею. Вот. Насипем насіння сюди і подивимося, як воно буде функціонувати. Получится, значит получится. А нет, значит мы без руки. Вот. Ну, в общем, дивимось. Представляєте, <laughs> клеїв оце цим пістолетом, а воно не получилося. От, не приклеїлося. І прийшлось клеїти спеціальний клей для пластмаси двохкомпонентний, такий як епоксидна смола. От. Ну, в общем, розвів, ось приклеїв. Тепер будемо ждати. Хай засохне. От. Дивимось. Так, ну що, дорогі колеги, <clears throat> поки буде оця причуда сохнуть. Ну, це вона, мабуть, сохнуть буде до завтра. Так що будемо завтра. Ну, це сіять <laughs> эти воздушными отводками, ага, <clears throat> семенами. Но, а чтобы сажать зубочки чеснока, тоже ж посадим, вот, наверное, килограмма два. <clears throat> Вот. Как-то иду на гараж, смотрю, а сосед тумбочку розбирає, він там акумулятори паяє і топить в этом, у <clears throat> гаражі в себе. А там дивлюся, такі ножки вот эти вот, ну, <laughs> три штучки, ага. Я говорю: «Яковлевич, отдай мне эти ножки». Она: «Зачем они тебе нужны?» Я говорю: «Та я когда-нибудь буде время, зроблю бабушке таке, щоб зубки чесником сажать». Ну, взяв ось планку такую на 10, три болта взяв, три болта. А воно там отвори і різьба нарізана. Ага. Ну і прикрутив. Получається тут где-то 23 сантиметра друг от дружки. Зроблю сюди ручку такую, ну от, металеву. Ага. Раз, а може і отак зроблю, этот, дві, щоб нажати двома руками. Ну, подивимося, проекспериментуємо. Ну, вже така, нажав, раз, і сразу три дирочки. Щоб бабушка йшла, кидала, ногою затоптала і все. Ну, а це дивлюсь, що дуже <clears throat> високі ті ножки. О. Ну, часник зазвичай сажають сантиметрів на 5, на 7, а тут аж 15 сантиметрів. Ну, прийдеться, наверное, отак от обрізати. От. Зробимо десь сантиметрів 10-11. Ну, поки будеш витягувати, може там що засипеться. От. Отаким от макаром. Так що <laughs> Поки дощ іде третій день на этом, на винограднику. Вот. На двух рядах только <clears throat> перегной сыпец розкидав. Осталось еще на чотирьох. Так що дома <laughs> там сидимо зараз і марикуємо таку причину. Облегчаем труд бабушки Олі. Но такі-то дела. Так що <laughs> беріть на вооружение, <laughs> если робить нечего, ну, <laughs> то і робіть таке. Ну, а то зазвичай же ж робили канавки, вона кидала потім за это, а це так, сразу раз і три дирки будуть їй. Отакі то справи. Ну, а ця причуда як висохне, завтра попробуємо, як воно буде, буде воно робити чи не буде. Так що дивимось. В общем так, <laughs> громадяни колгоспники, зробив оце цю трахамудію бабушки Олі. Ну, зараз ми <laughs> не знаю. Наверное, на городі не прийдеться іспитати її. Зараз попробуємо, що воно буде з цього вийде у нас. Ну, це пупки такі. От. Не знаю, там буде видно чи. Ну, падає. Ну. У лунку буде падать, конечно, но трохи, наверное, буде надо поправлять його. Ну, а так вроде падає. Ну, не знаю. Буде користуватися бабушка Оля. Значить, нехай користується. А нет, хай сіє рукою. Ну, так. Багато насипав у эту. О. Ми так от зараз висипемо його. Ну, крупний, дуже крупний. Ой. Так. От 300 грам їй, хай сажає. Тут тоже такий, та, одинаковый. Весь крупнючий. Вот это я таке перший раз бачу такі семена. Мати дома теж ж собирала, да сіяла у селі. Ну, <laughs> не були такі крупні. Так що подивимось.
З такими погодними умовами не знаю, чи вийде виорати. <clears throat> На два ряда розкинув перегной, такой сыпец вот этот вот. Получается на междурядье где-то 20 таких будівельних тачок, ну і по два відра під кожний куст. 2 дня дощ йшов, вчора поїхав, дощу не було. Ну, <clears throat> тачку ж не покотиш, налипає на коліща. От. Вчора в 10 часов вечора, як почався дощ, і по сі пори йде. І зараз 10 година якраз дня. До такі діла. Не знаю, що з цими погодними умовами. Ну, вчора там, де трохи, у мене там трошки є <clears throat> трава після одного ряда, обрізав один ряд винограду. От. Ну, теж резина брався, як этот Міренблок. От такі справи. І там дивлюся, прогноз передають дощі, дощі, дощі. День-два, 2 дня дощі, день-два, 2 дня дощі. І всі колеги пишуть у этот, ну от. Брижата там пише: ну давайте поспілкуємося, де в якому регіоні. Я почитав, во всіх регіонах, во всіх йдуть дощі. Отакі то справи. Ладно, будемо надіятися на лучше. Давайте до побачення, будьте здорові і разом до перемоги.